Він у перші дні війни добровольцем став до лав ЗСУ і приймав участь у найгарячіших боях за визволення українських міст від російських загарбників. До повномасштабного вторгнення Андрій Краєвський працював на цивільних посадах, згодом став строковиком.
Андрій Ігорович народився у місті Житомирі, проживав також у місті Житомирі. Він закінчив загальноосвітню школу номер 19, нині це ліцей номер 19. Після цього здобув спеціальність будівельника в професійно-технічному училищі номер 1, проходив строкову службу в Збройних силах України. Власне, його строкова служба також була пов'язана із сходом України ще до гібридного вторгнення РФ. Він був військовослужбовцем військової служби правопорядку у місті Донецьк.
За спиною героя бої на півночі та сході України. Загинув 38-річний Андрій, розповідають у міській раді, від хвороби.
Загинув, захищаючи нашу батьківщину. Він помер від тієї хвороби, яку він переніс під час проходження військової служби.
Попрощатися із героєм прийшли й ті, хто не був з ним особисто знайомим, але добре знав батьків. Колега мами пригадує, востаннє жінка встигла поговорити з сином за кілька днів до його загибелі.
Дуже гарна родина, мама дуже відповідальна, така, вони дуже турбувалися, хвилювалися. Не виходив на зв'язок, було таке, що ми всі разом неї підтримували колективом. Вийшов він 28 числа, казали, на зв'язок з родиною, а 3 числа вже повідомили, що він загинув.
Загинув герой 13 березня. Менше аніж за місяць Андрію мало б виповнитися 39 років. У чоловіка залишилося двоє дітей – мати та батько.